Зміна в нарахування тарифів на світло, нові ліміти на грошові перекази, штрафи за непроходження військово-лікарської комісії та подорожчання залізничних квитків. З першого лютого на українців чекають певні зміни. Що саме готує нам прийдешній місяць? Дивіться в огляді.
Тарифи на електроенергію з першого лютого зміняться, але тільки для домогосподарств, які обігрівають оселі за допомогою електроустановок. На перші дві тисячі кіловат-годин щомісяця діятиме тариф дві гривні шістдесят чотири копійки. Якщо обсяги споживання більші, тоді чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Таке рішення ухвалив уряд. Раніше, якщо родина перевищує ліміт, збільшений тариф поширювався на весь спожитий обсяг. Уже від суботи пільгу буде зафіксовано. Для споживачів, які не обігрівають оселі електрикою, розцінки не змінюються. Нові обмеження на грошові перекази між клієнтами запроваджують українські банки. Стосуватимуться вони не всіх, а лише тих, хто не має документально підтверджених доходів. Людей класифікуватимуть за трьома групами. Для клієнтів з високим рівнем ризику ліміт переказів за рахунками айбан становитиме п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Для тих, хто потрапив у категорію з середнім та низьким рівнем ризику – сто п'ятдесят тисяч.
Перше, це зроблено для того, щоб боротися з тими людьми, що передають свої картки для відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом, так звані дропи. Це зроблено для того, щоб зменшити тіньовий обіг людей, які займаються в тому числі і торгівлею. Кожна людина, яка має підтверджені доходи, жодних проблем з цього питання в нього не буде.
четвертого лютого спливають дев'ять місяців, відведені для проходження повторної військово-лікарської комісії. За законом про мобілізацію до цієї дати включно військовозобов'язані, що мали статус обмежено придатний, повинні отримати оновлений висновок В Л К. Інакше штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. А вже від завтра створити направлення на В Л К можна буде в застосунку «Резерв плюс». У Міноборони кажуть, спершу послуга запрацює для тих, хто хоче пройти медогляд за власним бажанням, але згодом обіцяють розширити дію електронного направлення і на громадян, які вже мають повістку на В Л К. З першого лютого змінюється також порядок здійснення виплат родичам полонених та зниклих безвісти військовиків. Раніше всю суму отримував один із членів родини, зазвичай дружина чи чоловік. За новими правилами, кожен боєць в особистому розпорядженні може сам визначити осіб, які одержать гроші у разі потрапляння його в полон чи зникнення безвісти. Якщо такого документу нема, половину суми буде розподілено порівну між найближчими родичами.
Укрзалізниця з першого лютого підійме вартість квитків на поїзди до Польщі та Угорщини. У компанії наголошують, це вимушений крок.
Раніше для популяризації власних міжнародних сполучень Укрзалізниця погодила спеціальні знижки із залізницями сусідніх країн. Наразі компанія вимушена поступово переглядати розмір цих знижок, адже через здорожчання витратних матеріалів та енергоресурсів значно зросли збитки від пасажирських перевезень.
А отже, ціна квитка на потяг Київ-Варшава підвищиться на понад третину. Дістатися з української столиці до Будапешта коштуватиме на сімнадцять відсотків дорожче для вагонів ес ве та на двадцять один відсоток більше для вагонів купе. Подорожчати в лютому можуть і деякі продукти, передовсім овочі. Аналітики ринку кажуть, це сезонне явище, запаси меншають, виникає певний дефіцит. Стримувати ціни поки що вдається завдяки закупівлі овочів із-за кордону.
До середини травня місяця у нас буде така, таке повзуче підвищення цін на дешевий сегмент, на борщовий набір, на хліб, на е, крупи, на, власне, дешеву молочку, вершкове масло. Тобто це оті речі, які є м, обов'язковими елементами споживчої корзини. Ми очікуємо, що приблизно десь до травня місяця продовольча корзинка, продовольча корзинка ще зросте там, ну, грубо на десять-дванадцять відсотків.
Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.